Останнім часом почало вести мені на подібні затички. Я про відеокарту. Тут у нас Nvidia шість тисяч шістсот, сто двадцять вісім метрів, фірма Gigabyte. Купувалася вона як затичка для тестових стендів. З роз'ємом пі сі ай потрібна була сама проста відеокарта. І заявлялася вона як робоча. От. Сьогодні включимо, подивимося, що і як, щоб не тягнути час, я вже підготував, зібрав. Звичайно, дану відеокарту я вже включав і так далі. Тобто, то не перший раз я включаю її. Заодно покажу даний процесор, який стоїть тут під кулером. Це в нас Atlon двісті сімдесят, два гіга по три і чотири гігагерци на ядро. Цей процесор я відновив, він був дуже сильно погнутий, сильно погнуті контакти. В одному з відео, а конкретно третє відео на моєму каналі, називається «Купив на робочі процесори і як вирівняти ножки процесора». Кому цікаво, може перейти подивитися, там от даний процесор я на прикладі його я показую принцип, як від, вирівняти контакти процесора. Скажу так, тут було вирівняно сто п'ятдесят контактів, триста раз приходилося там вставляти і регулювати там вже ряди потім, підганяти. Тобто близько двох годин я запарився і проклинав все, що можна було на світі, плювався там. І прийшов до того, що воно того не, не вартує.
І проще купити новий, чим запарюватися подібним ремонтом, якщо можна так назвати. От. Так, пропоную включити дану материнську плату і подивитися, як веде себе відеокарта. Як бачимо, відеокарта видає жовте зображення в біосі. І не тільки в біосі, і в Вінді. Драйвера тут ставляться нормально, відеокарта працює, але видає жовте зображення. Причин тут може бути дуже багато. Я все-таки склоняюся до версії, так як тут робочий монітор, робочий кабель. Я склоняюся до версії, що тут е, щось з контактами самого роз'єму. Звічна проблема в тому, що в мене немає ні кабеля, ні переходника D V I. Точніше є, але в мене D V I I, а мені потрібен D V I D. Тобто з хрестообразними от контактами нижніми. От. І тобто, перевірити його на іншому роз'ємі в мене немає можливості. А і взагалі хотілося б відновити працездатність даного роз'єму. Я... Можна подумати, що відеокарта дішман, то есть і так далі. Але я вже повторюю не один раз, що мені цікавіше розібратися в причині і відновити, повозитися, і відновити по можливості багато, вже не одна плата, в принципі, була так відновлена. От.
Хоча а, приходиться визнавати, що все-таки від того нікуди не дінешся, що рано чи пізно будь-яка материнка, будь-яка відеокарта, вона просто загнеться от, з часом, сама по собі. Тобто і от одного разу при приєднанні джерела живлення до неї просто вийде із строя, вже, скажімо так, на, назавжди. От, від того, в принципі, нікуди вже не дінешся. Але, знов-таки, дуже багато приходить неробочого. Тобто, вроді би кажуть, там робоче, робоче, приходить з нюансами. Приходить з нюансами. І, і тут вже, тобто, пред'являти людині, мов, тобто, тобі, тобі не потрібна, допустимо, така відеокарта, яка видає таке зображення. Так. Просто сказати, хай тобі вертає гроші за неї. Людина може сказати, ну, нафіг надо. Коротше, махайся як хочеш. Тобто, перед покупкою вимагати якогось тесту відеокарти. От, ну, тобто людина казала, що робоча відюха, ну от приходить жовте зображення. Я вже ставив дрова, дрова нормально ставляться. Швидше всього тут роз'єм, але ну, не виключено, що щось з відюхою може бути також. Ну, я думаю, що тут дев'яносто процентів якби роз'єм. Склоняюся, скажімо так. І я думаю, зараз просто зали-, залити в роз'єм трохи спирту і попробувати його якби самим штекером від монітора прочистити.
От, звичайно, краще би було зараз просто на D V I включити, попробувати, як буде. Но, знову таки кажу, просто дефіцит таких переходників, по крайній мірі в мене, за весь час взагалі не попадається. Тобто фіг тобі хто віддасть якийсь переходник навіть з пі ес два на ю ес бі чи наоборот там, для клави. Тобто всі по максимуму все забирають, продають тільки то, що от конкретно домовлялися і все. Тобто, ну, от зараз я буду знімати дану затичку і пробувати промивати. Подивимося, що з того буде. Включимося. Пройшла приблизно година часу з того моменту, як я залив чистящий засіб в роз'єм. І зараз будемо включати. Подивимося, що з того вийшло. Так, бачимо, що процедура пройшла успішно. Відеокарта з жовтого кольору почала відображати нормальний білий колір. І з'явилися кольори. І, і так, в чому причина все-таки? Тобто, в мене причина одна, в когось може бути інша причина. Зараз я швиденько пробіжуся по тому. Тобто, зображення може на моніторі бути як жовте, як у мене, фіолетове, там, червоне, зелене, в залежності, тобто, які, скажімо так, тут контакти от, або окислені, або не, в непропаю. Одним словом, які причини? Перша причина, тобто нарушений кабель з якимись заломами і так далі. Тобто, якщо його порухати, може появитися нормальне зображення. Тобто, перша причина — перевірити потрібно тут кабель і на іншому кінці. Тобто з будь-якої сторони може бути Залом кабеля. Далі окислення роз'єму самого штекера, як в мене, гнізда. Це друга причина. Третя причина — нарушена пайка ззаді самого штекера. Вона може бути як видима, так і невидима. Четверта причина, тобто вже якісь несправність самої відеокарти. От. Тобто спочатку міняємо кабель, от. Потім дивимося по гнізду там і так далі, по списку. І так, зайдемо в BIOS, я покажу процесор, який я говорив. От. Вирівняно сто п'ятдесят контактів. Athlon два X два двісті сімдесят, два ядра, два ядра по три і чотири гігагерци. Кеш два мегабайти, частота F S B тисяча мегагерц. Такий процесор. Все працює. Відеокарта робоча. Драйвери я на неї ставив. Коли ще було жовте зображення, близько року вона лежала. Декілька разів включав і не було ніяких змін, тобто зображення було жовте. Що би я не робив на різних моніторах з різними кабелями і так далі. От, як бачимо, причина усунена. Відеокарта працює. От, що називається правильне пасивне охолодження, а не кусок алюмінію, як в попередній відеокарті. Отак воно виглядає. Silent Pipe називається.
І для нормального функціонування необхідно хороше кондиціонування корпусу, тобто корпусні вентилятори, сквознячок всередині корпусу. Почти ледве тепле. Ну, понятне діло, в біосі, ну там, там то накалялося. От, як бачимо, чіпи пам'яті розміщені вже по бокам, тобто не під кожухом кулера зверху, який чіпи пам'яті прям нагрівають загальний радіатор, із чого ще більше гріється саме ядро відеокарти. Зрозуміло, що тут примітивна відеокарточка. Тобто, ну, тим не менш.